Щойно спостерігав картину на світлофорі, стою, стоїть біля мене мотоцикл, стоїть біля мене Ауді, і тут зелений вмикається з прошліфовками, з прогазовками, з прострілами на Ауді вихлопна, напевно, взагалі відсутня, бо воно таке стріляло, гуділо. Мотоцикл, звісно, теж не сильно тихенько працював. І дивлюсь вже на алейці, мамочка вхопила дитинку. М, Ну, скоріш за все, я думаю, що вона просто злякалася, тому що дійсно, ну, галас такий підняли серед вулиці, що це просто жах. І от ви мені скажіть, хлопці, дівчата, я розумію, що молоді, кров кипить, хочеться якогось драйву. Ви розумієте, що навколо вас живуть люди похилого віку, е, мамочки з дітками гуляють по алейках, по місту. Слідкуйте за собою, слідкуйте за тим, що навколо вас. Виїхати десь можна на трасу, десь в якусь закинуту промзону. Там газуйте, шліфуйте. Сьогодні і так така обстановка в країні, і так вночами хватає тих пострілів, ні, ви ще днем вирішили подобивати цих людей.